Відкрилася одинадцятирічна школа, школа першого-третього ступенів, оскільки до цього до дев'яносто восьмого року школа була тільки, мала два ступені. І до цього часу усі жителі села, і учні, і дорослі, і вчителі, педагогічні працівники, всі працювали над тим, щоб ця мрія швидше здійснилася, і нарешті діти мали, змогли отримати знання у своєму селі, у своїй рідній школі. Тут є у мене невеличке, спробую відтворити відео.
Звук. Секунду.
Угу.
Хай буде вам в цих кімнатах, в цьому приміщенні світло і затишок.
Це високоповажні гості на нашому святі присутні. Пан Вишиванюк, пані Синюк, пан Василь Дзундза, так, Петрів, Жовнірович.
Петрів.
І саме ось таким їхнім перерізанням, символічним перерізанням стрічки якраз почалося наше навчання у Добровлянському ліцеї, такому, яким він є на теперішній час.
Марія Іванівна Денисова.
Денисова, так, так, так.
Вона там була, вона там жила, будівництво школи.
<laughs> Так, священники, відбулася служба якраз перед самим відкриттям безпосередньо. От, і якраз на цьому святі, на відкритті школи, було оголошено Василем Степановичем Дзундзою і паном Вишиванюком Василем, що, що невдовзі повинна відкритися, бо школа відкрилася, але у школі не було спортзалу. І е, вони пообіцяли, що невдовзі буде і спортзал. І якраз у дві тисячі дев'ятому році обіцянка про спортзал виконана. Е, спортзал е, загальною площею двісті п'ятдесят метрів квадратних уже е, був відкритий і працював. І у спортзалі відбувалися, е, не могли, могли займатися не тільки діти нашого ліцею, але і відбувалися районні змагання різні, олімпіади і проходили. І ще дуже багато цікавих заходів. У дві тисячі одинадцятому році у цьому ж самому ліцеї почав працювати садочки. Гасло «Будуть садочки, будуть дочки та синочки». І цей дитячий садочок працює і до сьогоднішнього часу функціонує. Звичайно, хотілося б, щоб у цьому садочку було завжди дуже багато дітей, ну, але кожного року ситуація і Ситуація змінюється. Наша шкільна родина. На цей час у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому році у нашому ліцеї є двадцять сім вихованців закладу дошкільної освіти, сто сорок чотири учні ліцею, з яких двоє внутрішньо переміщені особи і тридцять сім працівників закладу. Колектив великий, але дружній. Освітня діяльність нашого закладу. Я взяла результати минулого дві тисячі двадцять першого — двадцять другого навчальних років, коли справді у нашому ліцеї було досить багато, діти брали дуже багато, дітей брали участь у всеукраїнських учнівських олімпіадах. І, зокрема, на другому етапі олімпіад п'ять відсотків дітей зайняли перше місце, сорок п'ять відсотків друге місце і сорок відсотків учнів зайняли третє місце. Також варто відзначити, що цього року відбувся національний мультипредметний тест, ну не зовсім формат ЗНО, але все ж таки і двоє дівчат-випускників цього одинадцятого класу набрали найвищу кількість балів. Одна учениця двісті балів з одного предмету, друга учениця по двісті балів з двох предметів. І ці дівчата були нагороджені відповідно грамотами Новицької сільської ради. Звичайно, це є у ці результати, це є наслідок роботи, титанічної роботи вчителів, педагогів, ну і, звичайно, батьків, бо без батьків і вчитель сам теж не може все зробити. Фінансово-господарська діяльність. Уже з двадцятого травня дві тисячі двадцять другого року я приступила до обов'язків, е, тимчасово виконую обов'язки директора ліцею, і за цей час, е, як на мене, відбулася плідна співпраця з, е, з вчителями, з батьками, з, безпосередньо з депутатами, з Новицькою сільською радою. І е, оці спільні справи, які ми робили, все ми робили на благо і на розвиток нашого закладу. Що саме відбулося? Одним із надзвичайно важливих справ, яку ми зробили, це було встановлення протипожежної сигналізації та протипожежна обробка деревини даху. Це питання було досить для нас болючим і гострим, бо саме від цього залежало, чи заклад зможе працювати у повній мірі і так, як він потрібен, повинен працювати. Справді, завдяки зусиллям, не тільки моїм, але і всім, хто мені допомагав, бо керівник сам теж не в силі, не в змозі все зробити, повинна бути і підтримка якогось, він повинен на когось теж покластися. І за допомо-, завдяки людям це відбулося. І ці важливі пункти, які ставилися, задача, яка ставилася перед закладом, перед керівником закладу, була виконана. Також одним із таких питань Було те, що у навчальному закладі у нас на, як бачимо, сто сорок чотири учні, тридцять сім працівників, у нас функціонував тільки один туалет на першому поверсі, дві кабінки, тобто за санітарними нормами це неправильно, не дозволяється це. Тому ми вирішили, що у нас було по проекту приміщення на другому поверсі під санвузол, і завдяки сільській раді, завдяки батькам, завдяки працівникам ліцею ми змогли закупити необхідні матеріали, будівельні матеріали, ми змогли закупити сантехніку, домовилися з майстром, які бачимо, що на початку було, так, яким цей туалет виглядав на початку, і що, що у нас в результаті вийшло. І зараз це набагато легше для дітей, для всіх дітей, тому що розділилося навантаження. Облаштування укриття. Так, війна цього року заставила нас е, трохи по-іншому працювати, і одним із обов'язкових пунктів також м, початку освітнього процесу у двадцять другому двадцять третьому навчальному році було якраз наявність укриття. Е, підвальне приміщення нашого ліцею дозволяло нам це зробити, тому ми е, також закупили деякі будівельні матеріали і е, своїми власними силами, силами працівників ліцею, і педагогічних, і непедагогічних працівників, також батьки нам допомагали. Ми спочатку е, привели у, у порядок підвальне приміщення і тоді змогли взятися за його облаштування. На зараз це є е, більше як двісті квадратів е, укриття, що дає змогу усім, повністю у всім учням школи і працівникам знаходитися під час повітряної тривоги в укритті і е, дало нам можливість, ця площа дозволяє нам працювати усім у звичайному режимі. Тобто у нас немає ні змішаного навчання, ні е, якогось е, ще іншого формату навчання, а очний формат для абсолютно всіх учасників освітнього процесу. Е, протипожежна водойма. Так само цього